Це було 21 грудня 1979 року. Щойно підписано угоду в Ланкастер-хаус, яка офіційно поставила крапку у Родезійській війні, відомій також як Визвольна війна народу Зімбабве. Одним із підписантів за столом переговорів був той, хто уособлював боротьбу проти уряду Родезії, кого заарештовували і ув'язнювали за його політичні погляди, хто ризикував власним життям задля звільнення свого народу. Той, кому невдовзі судилося стати на чолі влади в країні, за яку він боровся більшість свого життя. Цю людину звати Роберт Ґабріель Муґабе. Для одних він назавжди залишиться борцем за свободу, котрий боровся із расистським режимом і звільнив свій народ від колоніального поневолення. Інші вважали його жорстким диктатором, відповідальним за нищення економіки країни через загальну корупцію, невміння керувати і нехтування правами людини.
Підтримайте поширення якісного україномовного відео від Ціни держави. Підпишіться на канал, залиште коментар під відео та поставте вподобайку.
Роберт Муґабе народився у маленькому містечку в тодішній британській колонії Південна Родезія. Він був четвертим із шести дітей у родині. Нестримна жага до навчання, гострий розум, зрештою, дали йому шанс на стипендію в університеті Форт Хейр у Південній Африці. Саме там молодий Муґабе приєднався до молодіжного крила Африканського національного конгресу і ознайомився із політичною філософією марксизму-ленінізму, якою і далі керуватиметься. Після завершення навчання Муґабе почав працювати вчителем у Північній Родезії. Потім приїхав вчителювати до Гани, де познайомився із першою дружиною Саллі Хейфрон. Там, у Гані, Муґабе став великим прихильником революційних ідей першого президента Гани Кваме Нкруми з його варіантом африканського соціалізму. Прагнучи на практиці застосувати свою нову віру, Муґабе повернувся на батьківщину, де приєднався до зростаючого націоналістичного руху чорних під проводом харизматичного Джорджа Мартіна Комо і його націонал-демократичної партії. Комо одразу відзначив потенціал Муґабе і призначив його на високу посаду в НДП. Попри те, що обидва мали спільну мету одного дня відібрати владу у білої меншості, чиї уряди управляли країною від її створення від 1923 року, ідеологічні та етнічні розбіжності між ними, зрештою, призвели до довічної тріщини в стосунках. Безкінечні внутрішні чвари та проголошення родезійським урядом незаконності НДП поставили крапку в історії партії. Її члени розділилися і утворили два нові чорні націоналістичні рухи.
Союз африканського народу Зімбабве або ЗАПУ на чолі з Джошуа Нкомо та більш радикальний Африканський національний союз Зімбабве або ЗАНУ, у якому головував преподобний Ndабанінгі Сітоле. Розвиток чорного націоналістичного руху під проводом Нкомо, Мугабе, Сітоле та інших сповнив страхом серця білого населення, більша частина якого об'єдналася під прапорами правого Родезійського фронту Вінстона Філда та Єна Сміта. Більшість чорного населення все ще не мала права голосу, тож Родезійський фронт переміг на виборах у грудні 1962 року на хвилі кампанії, яка обіцяла продовження влади білої меншості у Південній Родезії та забезпечення повної незалежності від Великої Британії. Новому уряду дедалі менше подобався Мугабе і члени його партії. 1964 року Мугабе та Сітоле кинули за ґрати за звинуваченням у закликах до повалення влади. Додатковим ударом для ув'язненого Мугабе стала звістка про смерть від хвороби його трирічного сина Угані і про те, що в присутності на похороні йому відмовлено. Та навіть у в'язниці Мугабе продовжував справу свого життя. Він здобув ступінь магістра економіки, отримав дві юридичні освіти і став провідником руху ЗАНЕ після того, як преподобного Сітоле звинуватили у співпраці з білою владою в обмін на тюремні привілеї. Поки Мугабе з однодумцями скніли у в'язниці, родезійський уряд на чолі з прем'єр-міністром Єном Смітом проголосив незалежність Південної Родезії від Великої Британії та перейменував країну на Родезію. Британія та її союзники відкинули Родезійську декларацію незалежності і запровадили санкції проти уряду Родезії. Зрештою, декларація спричинила до Родезійської війни, яка тривала наступних 15 років, бо чорні націоналісти відмовлялися підкоритися урядові Єна Сміта і його владі білої меншості. Після звільнення з в'язниці 1974 року Мугабе втік до Мозамбіку, де приєднався до Зімбабвійської африканської національної визвольної армії, створеної як бойове крило руху ЗАНУ. Підтримувані Китаєм загони ЗАНУ створили хитку коаліцію з підтримуваною Радянським Союзом Зімбабвійською народною революційною армією, яка була збройним відламком руху ЗАПУ під проводом Нкомо. Ця коаліція, відома під назвою Патріотичний фронт, мала такі спільні цілі: повалити уряд білої меншості у Родезії, заснувати незалежну державу, у якій керуватиме чорна більшість, та повернути чорним землю, тисячі гектарів якої досі перебували у власності білого населення та сільгоспвиробників у Родезії. Війна забрала життя більш як тисячі родезійських вояків, 10 тисяч бойовиків Патріотичного фронту і 20 тисяч цивільних. Нарешті бойові дії припинилися з підписанням угоди у Ланкастер-Хаус, усі сторони якої погодилися на припинення вогню.
Односторонню Родезійську декларацію незалежності фактично було скасовано. Угода стала дорожньою картою для побудови незалежної держави, влада в якій належатиме чорній більшості. Водночас угода передбачала збереження суттєвих економічних і політичних переваг за білою меншістю. У новоствореному парламенті країни за білими було зарезервовано 20 місць. Гарантії захисту фермерських угідь і майна білої спільноти надавали в обмін на зобов'язання урядів Великої Британії і США надавати потрібну фінансову допомогу, яка дасть змогу уряду Зімбабве поступово викуповувати землю в білих і перерозподіляти її поміж безземельних чорних зімбабвійців. Після підписання угоди країну тимчасово повернули під контроль Британії до завершення найперших виборів, у яких право голосу отримало все населення, незалежно від кольору шкіри та класової належності. Після вельми неспокійних виборчих перегонів на тлі повідомлень про масове залякування виборців і дві спроби політичного вбивства Роберта Мугабе обрали першим прем'єр-міністром новоствореної республіки Зімбабве, а його партія ЗАПУ отримала на 37 парламентських місць більше, ніж партія ЗАНУ Комо. Перші кроки Мугабе на посаді прем'єр-міністра було спрямовано на завоювання прихильності чорного населення з допомогою повного ребрендингу країни. Його уряд збирався прибрати всі пам'ятники та згадки про засновника колонії Родезії Сесіла Родза. Було змінено також назви кількох міст, найбільш відомим із яких була столиця Родезії Солсбері, яка стала столицею Зімбабве Хараре. У перші роки режим Мугабе переважно отримував високу оцінку в міжнародних ЗМІ та підтримку західних урядів у вигляді допомоги для економічного розвитку. Впроваджуючи політику примирення, він призначив до свого уряду двох білих міністрів. У зверненні до уряду 1981 року Мугабе заявив: «Якщо вчора я боровся з вами як ворогами, сьогодні ви стали друзями. Якщо вчора ви ненавиділи мене, сьогодні ви не зможете уникнути любові, що об'єднує мене із вами». Міністр іноземних справ Британії лорд Каррінгтон навіть запропонував його кандидатуру на Нобелівську премію миру на визнання його зусиль із мирного врегулювання у Родезії. Попри початкову пропозицію перетворити Зімбабве на соціалістичну країну радянського штибу із централізованою економікою, Мугабе відчайдушно намагався запобігти повному від'їзду білого населення. Він розумів, що це підірве економіку його країни. На цілковиту відмінність від його марксистської риторики, бюджетна політика його уряду виявилася на дивовижу консервативною. Зімбабве в усякому сенсі залишалася ринковою економікою. Водночас Мугабе вклав чималі кошти у можливість безоплатної освіти та охорони здоров'я для населення.
У перші 20 років правління Мугабе рівень вакцинації дітей у Зімбабве збільшився із 25% до 92%, а рівень письменності зріс із 63% до 82%. Це стало рекордом, із яким мало хто з африканських лідерів міг позмагатися. За допомоги британського уряду режим Мугабе забезпечив переселення більш як 50 тисяч чорних родин на землі, придбані у білих сільгоспвиробників. Однак, попри перші успіхи, репутація Мугабе як прогресивного далекоглядного лідера почала потроху, але впевнено тьмяніти. Попри спільні успіхи в боротьбі за незалежність Зімбабве, ідеологічні розбіжності у поєднанні з загальною недовірою Мугабе до Джошуа Нкомо та його одноплемінників із племені Ндебеле підштовхнули Мугабе до ідеї змови, аби спекатися Нкомо та його прихильників. Тримаючи ворога ближче, Мугабе знайшов для Нкомо роль весільного генерала, призначивши його міністром внутрішніх справ. Він також призначив усіх ключових представників ЗАПУ на так само зовні високі, але насправді позбавлені влади посади у своєму уряді. Проте холодна війна між Мугабе і Нкомо далі зростала, аж доки одного разу не вихлюпнулася назовні, коли у селянських господарствах ЗАПУ знайшли схованки зброї та боєприпасів. Мугабе звинуватив Нкомо у підготовці державного заколоту. Відомі слова Мугабе про те, що ЗАПУ та її лідер Джошуа Нкомо як змія в домі, і єдиний спосіб позбутися змії – вдарити і розтрощити їй голову. І Мугабе вдарив. Він нацькував свою славнозвісну п'яту бригаду на батьківщину Нкомо Матебелеленд у рамках кривавої кампанії під назвою Гукурахунді. Тисячі мирних членів племені Ндебеле були звинувачені у зраді, піддані катуванням і вбиті, бо Мугабе хотів раз і назавжди розібратися із партією ЗАПУ, перетворивши Зімбабве на однопартійну державу. Кампанія Гукурахунді перетворилася на масштабні репресії проти всіх прибічників Нкомо. Хвиля насильництва мала вселити страх у серця всіх суперників Мугабе. Розв'язана Мугабе жорстка кампанія Гукурахунді сильно ослабила партію ЗАПУ. До 1987 року Мугабе взявся за подальшу консолідацію влади. Йому вдалося об'єднати залишки партії ЗАПУ у свою нову партію ЗАНУ. Завдяки цьому більшість голосів, що їх ЗАНУ отримала у парламенті Зімбабве, Мугабе зміг успішно проштовхнути поправку до Конституції, якою він надав собі нову роль виконавчого президента. Нова посада поставила Мугабе на чолі держави, уряду та зробила його головнокомандувачем Збройних сил. Реформа скасувала обмеження на кількість термінів перебування на виборній посаді і надала Мугабе повноваження запроваджувати воєнний стан.
Це стало поворотним моментом його перетворення із держслужбовця-демократа на людину, яка має всю повноту влади у Зімбабве. Наприкінці 1980-х, початку 90-х почала з'являтися нова політична еліта. Високопосадовці з-поміж прихильників Мугабе та його партії ЗАНУ хизувалися статками і статусом, купляючи маєтки та розкішні автівки і відправляючи дітей вчитися у приватні школи. Серед основних джерел їхнього багатства було придбання високодохідних земель, які, попри домовленості угоди Ланкастер Хаус, відібрали в білих фермерів за фіксованими цінами всупереч принципу визначення ціни за згодою покупця і продавця, про який сторони початково домовилися ще 1979 року. Намагаючись обмежити надмірні апетити своїх товаришів, Мугабе був змушений запровадити обмеження для всіх вищих урядовців, яким відтепер забороняли мати інші джерела доходу, окрім як зарплати, і володіти більш як 50 акрами сільськогосподарських земель. Поки Мугабе та його найближче коло далі багатіли і захоплювали владу, решта чорного населення опускалося в злидні і дедалі більше розчаровувалося. До кінця 1990-х економіка Зімбабве занепала настільки, що чимало чорношкірих зімбабвійців опинилися в гіршому становищі, аніж вони були до незалежності. Тривалість життя зменшувалася, реальні доходи стали набагато нижчими, а безробіття повзло вгору. Мугабе, який сам загнав себе у глухий кут, дедалі голосніше звинувачував в економічних негараздах його країни західний вплив і білу меншість, яка, попри урядову політику експропріації земель, продовжувала контролювати сільськогосподарську та виробничу галузі у Зімбабве. Риторика Мугабе ставала дедалі агресивнішою. Одного разу він навіть закликав своїх прибічників вселити страх в серця білої людини, яка, на його переконання, була справжнім ворогом. Він також постійно звинувачував чорношкірих критиків у політиканстві і продажності. На зламі тисячоліть режим Мугабе зазнав ще більшого тиску, коли нова хвиля молодих зімбабвійців у містах почали закликати до змін. Це було покоління зімбабвійців, народжених вже після визвольної війни. Хоча вони були дуже вдячні Мугабе за його зусилля із розширення політичних свобод, куди важливішою для них була насправді економічна свобода. Поява нового покоління призвела до втрати партією ЗАНУ її виборчої бази у містах. Мугабе був змушений активніше шукати підтримки серед сільського населення. Налаштований зберегти владу, Мугабе постійно стимулював своїх виборців, вдаючись до перевіреної революційної риторики і спроб переконати селян, що всі їхні проблеми пов'язані з білою меншістю, яка захопила предковічні землі, а також глобальною змовою расистськи налаштованих іноземних держав, які підривають роботу уряду.
Вибори в Зімбабве 2000 року стали найбільш переломною подією від часу перших виборів в Україні 1980 року. Хоча партія ЗАНУ Мугабе зрештою перемогла на виборах, рух за демократичні зміни на чолі з Морганом Цвангіраї став найбільшим викликом для панування Мугабе, бо отримав 57 із 120 місць у парламенті. Вирішуючи стратегічне завдання боротьби з новою загрозою в особі Цвангіраї та його партії РДЗ, Мугабе зіткнувся із новою проблемою. Ветерани визвольної війни Зімбабве, побачивши, що їхні пенсійні заощадження опинилися в руках корумпованих чиновників, вирішили власноруч вирішити справу і почали нападати на білих фермерів, захоплюючи їхні землі. Не бажаючи втрачати золотий шанс відновлення підтримки дедалі більш розчарованого і незадоволеного чорного населення, Мугабе схвалив ті захоплення, бо вони не лише допомагали тимчасово вирішити пенсійну проблему, а й сприяли мобілізації сільських прихильників, які знову побачили у Мугабе героя-революціонера. Люди Британії очікували, що я щось скажу ветеранам війни. Закличу їх до порядку. Я сказав, що не збираюся цього робити. Я скажу усім, подібним до Єна Сміта. Межі ферми Єна Сміта не було визначено, бо вона перебуває на території, на якій її не можна визначити. Якби ми захотіли бути свавільними, ми захопили б ту землю. І не лише її, а і її власника також. Ветерани помітили нас, переслідували, стріляли двічі. Ми пішли до поліцейського відділку, сподіваючись, що там буде безпечніше, але десь через 15 хвилин ветерани вломилися у відділок. Просто увійшли всередину. Дехто був зі зброєю. Вони схопили трьох із нас, потім відвели до свого осередку, там нас побили добряче і решту кудись повели. Мене завели до кімнати, де був Дейв Стівенс. Нас знову відлупцювали. Потім на приватній автівці вивезли за межі міста. Там нас били знову. Якась жінка за мене заступилася, сказала, що знає мене і що я не заслуговую на таке поводження.
Поруч зі мною був ще один молодий хлопець. Він чіплявся до мене, мене закинули у машину. Далі вивели Дейва Стівенса і за рогом дуже сильно побили його, а потім застрелили. Я абсолютно вірю, що відповідальність за поточний стан справ лежить виключно на президенті Мугабе, бо після перших захоплень ферм у рамках його плану він публічно благословив беззаконня та анархію. Він не звертав уваги на судові рішення, наказував поліції не втручатися. Звісно, коли збирається зграя бандитів, в яких нема ані явного лідера, ані визначених обов'язків, коли вони їдуть за місто, вони, звісно, займатимуться незаконною діяльністю. Саме це зараз сталося. Це дуже руйнівний для психіки досвід, коли людей довкола вбивають. Дехто з них був близько мені знайомий, чорні та білі, тож це не про колір шкіри, це не расова війна. Сказати, що це громадянська війна, було б перебільшенням. Спрямовуючи напади на білих фермерів, розвиваючи расистське бачення, він сподівається, що увесь народ його підтримує на цьому небезпечному шляху. На жаль, для народу Зімбабве я вважаю, що не расова проблема, а політичний опортунізм Мугабе. Намагатися порушити земельне питання під наступні вибори і отримати ще 20 років на його вирішення. Однак люди цю стратегію розкусили, тому він дуже розчарований. Цілком у дусі поточного становища у Зімбабве Мугабе вирішив піти далі і підписав президентський указ, який надавав уряду повноваження реквізувати ферми в білих без жодної компенсації. До цього моменту колись добрі стосунки Мугабе з британським урядом повністю зруйновано. Всупереч зобов'язанням Великої Британії за угодою Ланкастер Хаус, прем'єр-міністр Великої Британії Тоні Блер припинив надання зімбабвійському уряду фінансової підтримки, коштом якої режим Мугабе мав викуповувати землі у білих власників. Оскільки британський уряд припинив виконувати свою частину зобов'язань за угодою, Мугабе вирішив, що тепер можна на законних підставах просто відбирати землю, направляючи білих власників по компенсацію до кабінету Блера. Коли зімбабвійські суди оскаржили законність таких дій, Мугабе, за свідченнями, заявив: «Суди можуть робити, що вважають за потрібне, але жодне судове рішення не стане на моєму шляху. Моя позиція така, ми навіть не повинні захищатися в судах. Ця країна є нашою, ця земля – наша земля. Вони думають, що якщо вони білі, то це означає, мають божественне право на наші ресурси. Тільки не тут. Біла людина не походить з Африки. Африка для африканців, а Зімбабве для зімбабвійців».
Успішно обійшовши судові перешкоди, режим Мугабе почав без розбору експропріювати землі білих фермерів без жодних компенсацій. Однак, попри численні обіцянки нової доби процвітання для чорношкірих зімбабвійців, захоплення ферм спричинили до хаосу в економіці країни. Велика частка захоплених ділянок лишилися пусткою. Чимало інших були роздані селянам і людям з оточення режиму Мугабе, але нові власники не змогли зберегти колишній рівень продуктивності. Через нестачу досвіду, машин і часом зацікавленості до 2008 року виробництво кукурудзи скоротилося із 2 мільйонів тонн до близько 450 тисяч тонн. Державу, яку свого часу називали житницею Африки, охопила продовольча криза. Приблизно 75% населення Зімбабве опинилося в залежності від продовольчої допомоги. ВВП Зімбабве впав майже на 50%. Тепер режим Мугабе опинився у борговому зашморгу через суттєве скорочення податкових надходжень і витрати на участь у громадянській війні у Конго. Почалася безпрецедентна череда друку грошей, через які зімбабвійський долар 2007 року обвалився на тлі інфляції, що перевищувала 7600%. У 2008 році темпи інфляції різко прискорилися із більш ніж 100 тисяч відсотків у січні до більш ніж 1 мільйону відсотків у травні та майже 250 мільйонів відсотків у липні. Буханець хліба коштував майже третину середньої добової ставки оплати праці. Більшість населення вже не могла сплачувати оренду житла. Безробіття підскочило вище 80%, а тривалість життя впала до 34 років для жінок і 36 років для чоловіків. Вагоме скорочення порівняно із 63 та 54 роками відповідно у 1997 році. Та навіть з економікою в нокдауні Мугабе продовжував звивистий шлях до виборчих перемог. Він виграв у двох кампаніях: спершу 2008 року і далі вже у поважному 89-річному віці 2013 року. На загальний подив, дедалі слабший розумом і тілом Роберт Мугабе знову заявив про намір балотуватися на загальних виборах 2018 року, що мали відбутися невдовзі після його 94-річчя. На жаль для Мугабе, він припустився у листопаді 2017 року величезної помилки, коли звільнив свого віце-президента Емерсона Мнангагву. Це підігріло чутки, що Мугабе збирається призначити наступницею свою дружину Грейс, яка була вельми непопулярною і з якою Мугабе одружився 1996 року, через кілька років по смерті першої дружини Салі Хейфрон.
На відміну від попередниці, Грейс Мугабе не зажила народної любові із перших днів. У народі її називали Гуччі Грейс через любов до дизайнерського шмаття та закордонні поїздки магазинами. Не бажаючи чекати і дивитися, що з того вийде, прихильники Мнангагви мобілізувалися і помістили Роберта Мугабе під домашній арешт, а заразом позбавили посади голови партії ЗАНУ. Новим головою ЗАНУ став Мнангагва, а Мугабе виставили ультиматум – піти у відставку або зазнати відсторонення. Початково Мугабе відмовлявся складати повноваження, але з початком процедури відсторонення зрештою зрозумів перспективи і 20 листопада 2017 року оголосив про свою відставку після більш як 37 років при владі. Пакет вихідної допомоги Мугабе, як писали, містив повний захист від кримінальних переслідувань, збереження підприємств і власності, набутих під час перебування на посаді, а також готівкову виплату в розмірі не менш як 10 мільйонів доларів США. Втім, за 2 роки Мугабе пішов із життя у сингапурській клініці у поважному віці 95 років, лишивши у спадщину більше критиків, аніж прихильників. Затятий марксист-революціонер, який бачив в'язницю і ризикував власним життям у боротьбі за незалежність своєї країни, безумовно заслужив місце у залі революційної слави. Його заклики до расового примирення у перші роки при владі прозвучали на цілих 10 років раніше за таку саму філософію, проголошену Нельсоном Манделою у ПАР після апартеїду. Проте його любов до влади, зрештою, стала його найбільшою карою. Хоча і Мандела, і Мугабе були в'язнями, які стали президентами, найбільшою відмінністю між ними було те, що Мандела пішов з посади після одного терміну, тим часом як Мугабе чіплявся за владу до останнього подиху. Сьогодні Нельсона Манделу поважають у всьому світі як незаплямованого героя. На жаль, Мугабе багато хто згадуватиме як гнобителя, який перетворив одну із найперспективніших держав Африки на неспроможну державу і сам став уособленням того, із чим він боровся за молоду – тиранії. За словами великого Нельсона Мандели, проблема Мугабе в тому, що він здавався зіркою, доки не зійшло справжнє сонце. Напишіть в коментарях, чи хочете ви почути історію про африканську країну, яка пішла протилежним до Зімбабве шляхом і стала однією із процвітаючих держав Африки.
Це відео випущено завдяки підтримці патронів та жертводавців Ціни держави. Допоможіть нам випускати нові відео. Ставайте патроном, спонсором на YouTube або переказом на рахунок. Деталі в описі. Підтримайте поширення якісного україномовного відео від Ціни держави. Підпишіться на канал, залиште коментар під відео та поставте вподобайку.